Трапляються ситуації, коли студентів направляють на проходження військово-лікарської комісії. Як варто діяти в таких випадках і чи обов'язково потрібно проходити В Л К, якщо студент має право на відстрочку? Докладніше далі. В Україні студенти денної та дуальної форм навчання мають право на відстрочку від мобілізації під час воєнного стану. Це зазначено в законодавстві, яке захищає право людей на отримання освіти навіть в умовах воєнного стану. Це право надається здобувачам професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, а також асистентам, стажистам, аспірантам і докторантам. Головною умовою для отримання відстрочки є навчання за денною або дуальною формами здобуття освіти. Однак, навіть якщо студент має право на відстрочку, це не звільняє його від обов'язку дотримуватися правил військового обліку. Юрист Андрій Топчій зазначає, що законодавство не пов'язує наявність права на відстрочку з обов'язковим проходженням або непроходженням В Л К. Тобто студент, який має відстрочку, все одно повинен виконувати вимоги щодо військового обліку, включно з проходженням військово-лікарської комісії. З іншого боку, Т Ц К часто інтерпретують положення закону таким чином, що для отримання відстрочки студент спочатку має пройти В Л К, яка визначить його статус як військовозобов'язаного. Таке трактування, за словами Топчія, є спірним і може бути оскаржене в адміністративному або судовому порядку. Важливо розуміти, що ухилення від проходження В Л К може мати негативні наслідки. Юрист застерігає, що за відмову від проходження В Л К передбачена адміністративна відповідальність згідно зі статтею двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.